Армовані гальмівні шланги на Nissan Patrol шістдесят один. Дуже цікавий проект. Автомобіль ліфтувався. Деякі шланги треба було подовжити на п'ять сантиметрів. На п'ять сантиметрів підняли авто і на п'ять сантиметрів вирішили подовжити шланги. От. Ці шланги, що з блоками, ці треба подовжити на п'ять сантиметрів. От такі у нас є блоки, в яких різьба М десять крок один, наружний конус. Були поставлені отакі з наружним конусом. Тепер тут такий блок посередині, отвір для кріплення з боковим. Трубка заходить з боку. Такий самий блок поставили. Цей шланг теж треба було подовжити на п'ять сантиметрів. І от такий, це вже трійник блок. З однієї сторони і з другої входить трубка. Посередині кріплення. Поставили от такий. Тут і тут. Цей шланг теж подовжили на п'ять сантиметрів. Тепер короткі шланги були виготовлені аналогічно. Мама і банджо під болт М десять. Ці трошки довші. І теж банджо і мама під скобу з різьбою М десять крок один з наружним конусом. От. Нагадуємо, що ми можемо відгрузити любі гальмівні шланги на будь-який автомобіль. Якщо вам треба подовжити, щось змінити, поставити інший фітінг, коротший зробити, поставити перехідники, поставити блоки. Це все у нас можна замовити у будь-якому кольорі, на будь-якому автомобілі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.